Як вивести DOGS на біржу Bybit? Заходимо в наш DOGS і натискаємо кнопочку Let's Go. Відкривається наш додаток. І тут натискаємо кнопочку Deposit to Exchange. Далі вибираємо Exchange, натискаємо Continue. Обираємо біржу. В моєму випадку це буде біржа Bybit. Bybit, Send here. У вас питають, чи маєте ви аккаунт. Я його маю, тому я натискаю кнопочку Yes, I have it. Якщо у вас немає, вам треба зареєструватись. Посилання буде під цим відео. Також обов'язково треба пройти KYC верифікацію. Це бажано робити з телефону, бо це буде найзручніший варіант. Ви заходите там, реєструєтесь, проходите цю верифікацію і знову заходите у цей DOGS. Натискаю кнопочку Yes, I have it. Тепер мені треба сюди ввести Bybit UID, адресу і Memo. Переходимо тепер в додаток Bybit. Зверху ліворуч натискаємо на нашого чоловічка. Біля кружечка чоловічка натискаємо на оцей UID, на номер. Переходимо назад в Telegram. Вставляємо сюди UID. Вставити є. Тепер адреса. Знову переходимо на біржу Bybit. Повертаємось назад. Внизу праворуч натискаємо кнопочку Активи, Поповнення і внизу внести криптовалюту. Зверху введіть пріоритетну торгову пару. Ми вводимо DOGS. DOGS Done натискаю. Внизу з'явився наш DOGS. Обираємо його. Обираємо мережу TON внизу. Окей. Адреса гаманця. І праворуч натискаємо на оці два квадратики, щоб її скопіювати. Натиснули, успішно скопійовано. Переходимо назад в Telegram і в другий рядок просто вставити. Є. Тепер повертаємось назад. Нам треба взяти наше Memo. Натискаємо на квадратики. Переходимо назад і Memo вставляємо сюди. Вставити. Натискаємо кнопочку Send. Перевіряємо. Bybit UID, Deposit, Memo, KYC, Paste Only. Натискаю кнопочку I confirm. Натискаємо кнопочку WOOF. Все, ваші токени відправлені на біржу. Я вас вітаю. Токени не одразу з'являться на біржі. На це потрібен час. Можливо, це станеться перед лістингом 20 серпня. Тож чекайте.